Ну, ви людина, яка пережили ці всі процедури, операцію, видалення маткових труб. Тобто ви розумієте, це ж труба, це ж теж орган ваш.
Так, їх ще поки, як я читала, що їх не навчилися якби відновлювати, там нарощувати.
Поки що ще не так.
Да. Як хто там бачив, то вухо вже навчилися нарощувати, <laughs> а труби ще ні.
Ага.
Ну, можливо, через 200 років, да, вже і буде і таке.
Але поки що ми <laughs> Ми зробимо програму, народимо дітей, потім діти, ще дітей, внуки, а вже там будуть розглядати нарощування труб.
Але поки є ЕКО.
Це правда.
Тут те, що нам, якби, да, цей лікар нам я з чоловіком, да, сказав тоді, от 25 років, і ти йдеш. От ти не думаєш, що ти зараз будеш довго гуляти і потім колись. Ні, каже, ти от виходиш і зразу збираєш документи і подаєшся на держпрограму. Тому що ти не зрозумієш, коли твої біологічні часи пройдуть. Потім буде складніше. І він мені так і пояснював, в тебе є 5 років до 30, поки в тебе найвищі шанси.
Це правда, це правда.
І я оце весь час це собі в голові держу, бо інакше говоря, цього року мені 30. Ну, і вересні, 30 вересня, да.
А коли 30, коли у вас день народження? У вересні. О, то треба святкувати день народження вагітною.
Мені треба не отак, а отак.
Вагітною, вагітною, так святкувати.
Да, вже як мінімум, <clears throat> а ще колись там хіромант на руці нагадав, що до 30, да, до 30.
О, ще таке. О,
Хоча от я пам'ятаю 27, що в мене буде двоє дітей, а подруга моя кума каже: ні, я собі відмітила, що це почти 30, от я жду.
мгм.
Кажу, ладно, повірю тобі, почти 30. <laughs> От, але це от той час, коли ну, навіть я себе, напевно, морально почуваю в тому середовищі, коли це така, да, підтримка від мене йде, від мене мені особисто, да, маленький там, що в мене зараз ще просто супер-пупер багато шансів.
Так що.